Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і сьогодні у нас нова рубрика. Це у нас minecraft. Хто не догадався. Коротше, я знову скачав minecraft. Уже. Ну, я вам покажу, що у мене змінилося. Підемо у шахту. І що ще зробимо? Ой, почекайте, у мене там та штука була. Давайте. Я це зараз все справлю, до вас одна секунда. Так, коротше, я вже зробив. Так, заходимо. Фу-ту-ту-ту-ту-ту. Завантаження ресурсів. Давай. Чого так довго? Ви издеваетесь? Ну, коли ти вже загружиться? Давай. М. Ура! Так, ну я тут там, короче, <clears throat> ви бачите, що я там зробив, короче, таку штуку. Давайте ми підемо у шахту. Ну, я зробив тут чуть-чуть броні, ще треба. Ви поняв, що штанці. Станці. Короче, зараз підемо тут. Короче, я маю зробити терасу, можна сказати. Терасу хочу зробити. А у цих дверях <clears throat> там у мене ферма. Короче, ви поняли. Ну, як ферма, ну ви поняли, город. Я вчора викопав. Вчора. Давайте трохи дамо голосу. Ну так, ну така собі. Один город і все. Так, ну давайте вже підемо у шахту. Ой, цей в шахту підемо. Уголь нам треба ще факел скрафтити. Скрафтити, я забув сказати. Так. Давай. Думаю, 21 нам стане. Що це більше нам у нас ще скільки там ще було, не знаю. 7 чи скільки. Їду. Так, ну. Кирку, меч. Булыжник. Давайте накрафтимо кірки ще чуть-чуть так. Палки на місце, бо нащо нам палки у шахті? Що, будемо кріперів бити? Чи що? Так, ну погнали. Я зараз вам покажу, де у мене шахта є.
Так, оцей нуб. Ще поки що не справився з управлінням. Давайте тут заберемо блок, щоб я нормально заліз. Так, ну ось ця шахта. Зараз я вам зверну в одну сторону. Отут, короче, ця шахта. Та може туди? А, ні, туди не йдемо. Або давайте підемо. Подивимося, що там. Ой, та що я викинув факели? Так, ну я думаю, там нічого не буде такого класного. Нам треба ж залізо. Туди я йшов вже. Опа. Вот, короче. Ви вже бачите, що отут є у нас залізо, але не будемо брати. Може, щось і там знайдемо. Пісок. Що він робив у шахті, я не знать і не понимать. Так. Заходим, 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 заходим. Та ё-моё. На всякий случай, якщо що. Так, ну що тут? Що, вже все? А ні, я продовжу. Та знову поставив той факел. Тупик? Ну ви реально прикалуєтесь. Я не можу. Ну давай вже. Я не знаю, куди. Ну давайте там цей. То залізо там візьмемо. Та я не знаю, що. Чуть-чуть візьмем блоків, бо ну як я туди залізу? Що я літати не вмію, чи що? Ну, не вмію, а цей. Ну, можу. Так, ну давайте. Залізайкаємо. Уголь ми, я так думаю, нам ще треба буде. Так, один тут вирос. Ну, знову промазав, ну це капець. Так, робимо там платформу. Так, вот наше залізо. Добивайкаємо. Так, ну і скільки у нас? Три? Ви издеваетесь, рів три? Ой. Ой, ну ви реально три. А ну давайте подивимося, скільки буде цього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 30, ну 36 уже. 37, 37. А заліза 3. Ідеально. Ні, ну я знаю, що цей уголь дуже багато, ну, в количестве його дуже багато він спавниться. Що? Ви реально? А чого воно так? Просто взяв і обкруг. Ну, я туди вже йшов, так що там тупик. Давайте назад. Уже закат. Капець. Ще й їди нема. Ну, їда є, але мало. У мене і не буде. Давай, уже ночь. О, цвіточок я тут ще маю, цвіточок. Так, ну давайте спать уже. Так. Давайте покладемо залізо цей. Плавитися. Ну і підемо на двір. А, оцей. Ну, подивимося ще, чи я знайду ще якісь шахти, не знаю. А тут я вже був. Подивимося, може, я тут щось пропустив. Ні-ні-ні. Короче, там мій ще дім. А там тут була шахта, а я цей. Просто у шахті зробив дім, можна сказати. Може, тут є? Ні. Свинюшки і коровки є. Більше нічого нету. Ні. А там що? А там то понятно. Я не знаю, де знайти реально. Я не знаю реально. Може. Реально не знаю. Де може ще буде та шахта? Хотів дроп зробити, та й не зробив. О, може, там буде щось. Може, там реально щось буде. Я не знаю. Може. Ну, а тут тупик, ну що б тебе. Ой. Може, тут на полянці. Кстати, ми будемо ще робити ще один, короче, сервер. Ну, як він сервер. Короче, будемо ще один робити світ, а я буду там знаходити деревні.
Ну, найду одну деревню і там буду жити. Я, короче, опа, рибка. Йома, я хотів меч включити. Та кірку ту. Ня. Та йо-моє. Можна назвати відео 24 години хочу вбити оцю рибу. Ну, не виходить. Та як? Униз. Я не розумію, чого я вверх спливаю. Давай. Та я хочу це, давай. Да. О, ну нарешті. Все. Ух ти, ня, ня. Ня, ня. Все. Чотири рази ударив, і все, вже й нема. Так. Давайте поставимо все в сундук. Сундук. Шкода, що ми нічого не знайшли. Шкода, коньки. Так, ну це нам треба взяти. Так. Коротше, візьмемо цей. Ну, ви поняли, залізо. Так, і маємо скрафтити, як вони? Забув. Цепі, цепі. Дві цепі маємо скрафтити. Коротше, ну давайте вже. Не знаю, ну давайте тут зробимо стіл. Я не знаю, який. Та йомай, що я тут ставлю? Треба ще брати топор. Топор, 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 топор. Бань, бань. Не знаю, який зробити. Давайте такий. Ну і це тут зрубаємо. Ну і покладемо стільця. Куди я ставлю знову? Так, ну підходить. Цей стіл ми заберемо, зберемо. Так, ну давайте тут поставимо цепі. А у нас не три, у нас два. Блін. Давайте посеред. Або давайте тут. Ні, давайте це зрубаємо, я так думаю, ліпше буде виглядати. Оце. Все. Аню. Та ні. Давайте тут поставимо ще одну цепь. І з'єднаємо. Класно, класно вже виглядає. Стовбури. Ні, давайте не будемо робити стовбури. Якось негарно виглядає.
Так. Почекайте, там кріпер був чи що? Ё-моё, тікає. Кріпер. Все. Не достанеш, іди сюди. Блін, як мені його цей убити? Я не знаю, я хочу, аби він до мене підійшов, зірвався і нічого би не тронуто, бо кріпер не зривається у воді, так само і динаміт. Не знаю, не знаю. Він не хоче. Ну, не знаю, не знаю, реально, не знаю. Ну, давайте підбігаємо. Давай, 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 давай. Та ё-моё. Щоб тебе. Що поля мать? Аж туди предмети відлетіли. Це капець. Давайте, не знаю, ну давайте тут чуть-чуть щось підремонтуємо, можна сказати. Та все. О, ще одна земля. Ну давайте там поставимо. Та й все. А, я думаю, він мені двері знес. Так, ну давайте. О, давайте тут покладемо всі березу. Вона і так стоїть. Ні, там така, ні, давайте цей. Або. Ні-ні-ні, я знаю, як ліпше зробити. Давайте це ми заберемо. Це ви поняли, поламаємо. Це тут так само поламаємо. І беремо, тут зверху так кладемо. Отут так з'єднання у нас. Цепь. І отут. О, друге діло тепер. Модненько, модненько. На столі у нас має бути ці стояти, я забув. Стояти торти. Торти має стояти. Тільки я не знаю, де взяти цей яйця. Нам ще треба два яйця для торта. Не знаю, нам треба довго тут трудитися. Дуже довго. Не знаю, що тут ще додати. Хіба б на інші серії щось тут додати? Я не знаю. Може зробити. Ну, тут у мене квіточка, тюльпанчик. Це тюльпан хоча б. А, ура. Ну, коротше, не знаю. На другій серії давай.